Танець – це спосіб передати почуття та емоції за допомогою рухів тіла, ритму та музики. Він дозволяє людині відчути себе часткою музики. Танець об'єднує культури. Більше про танець поговоримо на дивані. В гостях магістр хореографії, керівниця гуртка ансамблю бального танцю «Юність Кідс» Туменко Руслана. Руслан, радий вас бачити.
Ми також.
Нарешті ми з вами зустрілися. Будь ласка, займайте місце. Ну, цікаво, я впевнений, буде в нас розмова. Відразу запитаю, хвилюєтесь чи ні?
Так, дуже сильно. Для мене це вперше. Я знаходжусь, даю таке інтерв'ю. Дуже хвилююся.
Ну нічого, я думаю, що за ті 20 хвилин, що у нас попереду, ну майже 20, там 19, 18, ви навіть і не встигнете взагалі нічого зрозуміти. Але я радий, що ви сьогодні в нашій студії, це Диван Кульфронт.
Дякую за запрошення.
Ой!
Прям сердечко.
Слухайте, ну тільки що мене в нього вкрали, <laughs> а ви, ну туди ми потрапили. Є пропозиція на початку подивитись невеличке прев'ю, а вже потім поспілкуватися. Давайте.
Так, добре.
Шановні глядачі, увага на екран.
Туменко Руслана у віці 6 років поринула у світ танцю, а саме у зразковий хореографічний колектив «Ансамбль бального танцю «Юність». Колектив приймав участь у міжнародних, всеукраїнських, регіональних конкурсах та фестивалях хореографічного мистецтва. Закінчила у 2022 році Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Здобула ступінь вищої освіти магістр. Професійна кваліфікація – викладач закладу вищої освіти, викладач хореографічних дисциплін, балетмейстер, викладач класичного танцю.
Ну, я так розумію, що ви почали танцювати, коли вам було 6. Розкажіть про ваші перші кроки і взагалі про першу згадку ви і танець.
Так, я поринула у світ танцю у 6 років у зразковий хореографічний колектив «Юність». Мої керівники Коваленко Юлія Валентинівна, Коваленко Валерій Петрович і Трифонова Алла В'ячеславівна.
Привіт, передаємо. <laughs>
Вони закохали мене у світ танцю. Це от прям танець, це моє все, це моє життя, але іноді бувають такі трапляються моменти, коли моє здоров'я ставить це все на паузу, це дуже
Ну, не просто, скажімо так, так?
Так. Для мене ставити на паузу танці – це те ж саме, що робити два кроки назад. Це дуже важко, дуже важко знову починати все спочатку. Поринувши у танець, я захотіла йти далі. Я поступила в інститут, в наш Криворізький державний педагогічний університет на спеціальність хореографія. Провчилася там 4 роки. У нас дуже були гарні викладачі. І я познайомилася з новими напрямками. Це сучасний танець, класичний танець, бальний, який я вже навчалася, і народний танець. Викладачі вели свої дисципліни дуже класно. Дуже я, от прям немає такої дисципліни, яка мені не сподобалася. От все, що я робила, в мене все виходило. Звичайно, там були якісь недоліки, але це все виправляли так, у процесі навчання за 4 роки.
Вже в процесі навчання також. А в мене є питання. Ви встигли отримати хореографічну освіту ще до пандемії, ще до онлайну? Чи це під час було?
Перші 2 роки було все чудово. На середині третього року була вже пандемія, це все було дистанційно. Дуже важко, тому що це танці. Танці дистанційно викладати в першу чергу важко нашим керівникам, а вже в другу чергу, як ми це все будемо сприймати по, скажімо, камері. Ніхто не може підправити нам ручку, показати, як правильно нога випрямляється. Може, я дивлюсь на себе, начебто все вірно, а може там десь якісь недоліки є. То я, звичайно, потрапила на третій курс, і це все було дистанційно. На четвертому курсі нам дозволили відвідувати, так, ми захищали наші роботи, тобто ми ставили постановки, нас оцінювали. Всі екзамени були вже тет-а-тет, так скажемо, так, всі нас бачили.
Зрозуміло. В офлайн форматі саме. Угу.
Так, дуже добре. Ну, дистанційне навчання – це дуже важко. І зараз це все також дистанційно йде. Я коли поступила до магістратури, я поступала до Києва. Це Національний педагогічний університет імені Драгоманова. І коли я туди поступила, нам спочатку казали, ми будемо приїжджати, але вже потім сказали, що ні, все дистанційно, все в дистанційному форматі. І у нас також пари були дистанційно. Я закінчила саме з направлення класичний танець. І от всі пари були по класиці у нас в онлайні, і також викладач, дуже йому важко було, тому що вже вік був постарше, він був дуже досвідчений, йому було важко опанувати інтернет-ресурси. Так, інтернет йому допомагали, але він завжди казав таку фразу: не можна навчити через екран. Треба, щоб я бачив вас, щоб я вам допомагав правильно ставити рухи, корпус, голову і таке інше. Тобто потрапила я все-таки на дистанційне навчання.
Все-таки.
Да, но перші 2 курси я задоволена була.
Зрозумів. Ось саме вибір бального танцю. Що на це вплинуло тоді ще в дитинстві? Ви щось побачили, чи відразу потрапили до колективу і тоді закохалися?
Я в садочку була дуже активною дитиною. На всіх святах завжди усюди була перша я. І мама вирішила мене віддати на танці. Вони думали віддати мене спочатку на народні, але чомусь потім захотіли на бальні. І так я потрапила у свій колектив, який є для мене другою сім'єю вже.
Угу.
І в мене була мрія, коли я закінчу університет, я хотіла завжди туди потрапити, вже не як вихованка, а як викладач. І моя мрія здійснилася.
Супер.
Так, я зараз викладаю для діток. Це у нас з 4 по 9 років.
Ну, це нормально такий віковий проміжок.
Так, проміжок великуватий, але у нас групи діляться всі по віковим категоріям. Ну, мені дуже подобається. Я <laughs> прямо задоволена, як вони обіймають їхні перші рухи. От,
Хочу все-таки дізнатися, адже я дуже часто, спостерігаючи там за різноманітними підписниками в Інстаграмі, бачу про те, що у деяких з моїх підписників, з моїх друзів, діти займаються бальними танцями. У більшості з них дівчата. І постійно в них там в сторіс шукаємо партнера, шукаємо там, ну... Як зараз ситуація у вас, ось Юність Кідс, зараз ситуація щодо хлопчиків, дівчат, і чи шукають вони один одного?
є велика проблема, так як у нас зараз воєнний стан, багато дітей повиїжджали за кордон. Тобто груп стало менше, і хлопчики уїхали, і дівчатка. І ми зараз проводимо набір. Знову набираємо, але ми хочемо зараз відкривати не тільки парні танці, тобто хлопчик і дівчинка, можна і лише для дівчаток. Будемо і таке. Це у нас буде перший рік такий, як ми набираємо тільки дівчаток. От буде окрема група для дівчаток.
І які там будуть танці? Що там відбувається?
Бальні танці.
Бальні танці. Чи там буде якась ще певна фізична підготовка? Розкажіть про це.
Звичайно, так. Ми розпочинаємо з дитинства, от 4 рочки. Вони приходять до нас, ми займаємося ритмікою, ми їх розтягуємо, от партерна гімнастика, ми даємо їм музичні якісь композиції, під які вони танцюють. Тобто ми вже з самого початку починаємо закохувати їх у світ танцю, давати їм естетичний смак саме.
І розпочинаючи з ритміки, потроху-потроху ми виходимо на рівень бального танцю. Даємо їм базові рухи, вони їх вчать, і ми потім з цих базових рухів робимо вже номер. І номер ми робимо, якщо от дивитися спортивно-бальні танці, вони більш такі, як у них композиції на змагання саме. А ми орієнтуємося на сцену. Тобто у нас сценічні номери, і у кожному номері якийсь свій сюжет. От у нас дуже гарний є танок, називається «Мишки». Прямо от ми зараз дистанційно відправляємо на конкурси дітей. Тобто у нас є відео, ми їх відправляємо і займають тільки перші місця і гран-прі. Ніколи за цей час не було другого місця.
Це конкурси всеукраїнського масштабу, міжнародного якого?
Всеукраїнського і міжнародного, так, є різні конкурси.
Що там за мишки такі? Де там подивитися?
Так, дуже-дуже цікавий номер, і дітям дуже подобається, тому що, по-перше, це сценічний костюм, вони як танцювати це одне, а коли ти дитину одягаєш, і вони себе бачать, які вони гарні, і у них прям вдохновляються вони цим.
<laughs> Надихають, підкажу вам.
Надихаються, там гарний хвостик у них є.
<laughs>
Ми ж також додаємо атрибутику якусь. Тобто вони можуть бути, от зараз вони мишки, так, а до цього ми танцювали цукерки, вони виходили з цукерками. Тобто дітей ми зацікавлюємо, не просто їм даємо фізичну підготовку, ритміку, це дуже швидко їм не сподобається їм. Вони захочуть піти, скажуть: мамо, мені не цікаво, я не хочу займатися.
Ну, втомлюються, можливо, там навіть під час.
Так, звичайно, ми це все проводимо в ігровій формі. Їм дуже подобається ігрова форма, їм дуже подобаються атрибути. Це кубики, це палички, вони прям чекають цього. От якщо дивлюся, там, так, у мене запланована, є у нас спеціальна програма, по якій ми викладаємо. Як дивлюсь, там заплановано там одне, значить сьогодні ми без паличок. Ми так, невеличка розминка і починаємо працювати. Вони кажуть: а як це? А паличок не буде? А давайте. Тобто вони хочуть.
Ну, вони можуть вмовляти вас. Як ви взагалі, ви як керівниця гуртка, ну, ви м'якенька чи навпаки?
Я більш м'якенька. М'якенька, так, і я не можу їм відмовити. Кажу, ну ладно, давайте дві-три вправки ми зробимо. Добре, вони мене вмовляють, їм подобається, вони мене вмовляють.
Ну, а як у вас відбувається взаємодія з батьками? У вас є якісь там певні чати, певні пропозиції від батьків ви отримуєте? Чи є тільки, ну там, наприклад, є хореограф, керівник, керівниця і, ну, батьки там слухаються?
Зворотній зв'язок. Угу.
Чи є формат взаємодії саме з такого діалогу?
Є зворотній зв'язок, звичайно, ми розмовляємо з батьками, це можуть бути зустрічі, таке також у нас проводиться. Частіше всього це по телефону, Telegram, Viber. В Інстаграмі вони бачать всі наші відео, тобто ми займаємось з дітками, якісь там фрагментики заснімаємо, і вони це все бачать. Так же само у Фейсбуці у нас також є група, тобто батьки не можуть бути присутні на уроці, але вони можуть бачити, що там саме відбувається, і що дитина їхня робить, і як вона робить. Їм дуже подобається. Зворотній зв'язок, звичайно, є. Батьки зацікавлені в тому, що дитина танцює, їм цікаво, які у них є досягнення, чи у нього виходить рух, чи не виходить, а що треба підтягнути. У мене є матуся дитинки, яка підходить і каже, а можна нам кусочок відео, ми будемо вдома вчити. Тобто навіть дітьми займаються вдома. Окрім того, що вони ходять на танці, вони ще й вдома.
Домашнє завдання таке, так, хочуть собі отримати.
Ну, як дітки, знаєте, мама, а я вивчила сьогодні новий рух, і вони, звичайно, показують його. Ну, я також в дитинстві така сама була. Тільки щось вивчила і одразу показала.
<laughs> Я зрозумів. Ну, а щодо керування колективом, це зрозуміло. А самостійно на сцену ви виходите?
Так, звичайно.
В яких рамках? Що ви робите? Ну, ви ж тут начебто керівниця, тягне вас до сцени чи ні?
Так, тягне до сцени. Я коли поступила в університет на першому курсі, я танцювала ще перший курс. На другому курсі в мене не було партнера, він поступив до Києва. Я залишилась одна, я дуже сумувала. Думаю, як це, нема тренувань, але в мене був проміжок 1,5 року.
Угу.
Я знову вийшла танцювати, знайшла собі партнера, я робила соло, тобто з хлопчика знайшла іншої дівчинки, і він зі мною танцював один танок. Тому що у нас є через рік звітний концерт, на якому ми батькам показуємо, що ми зробили.
Один раз на рік, так? Він відбувається?
Один раз на рік, так, ми показуємо всю роботу, яка була зроблена за рік. Туди приходять не тільки батьки, і інші викладачі також дивляться на нашу роботу. І, звичайно, у нас же ж є ще випускники. Тобто, якщо діти 10 років провчилися, ми їх випускаємо. І таке у нас є.
Навіть так.
І я пропустила за всі мої з 2006 року один концерт. Я дуже засмутилася. Мені було цікаво дивитися на своїх дітей. Там і сльоза трошки впала.
Угу.
Але я захотіла танцювати знову. Я не могла просто сидіти і танцювати в університеті. Я захотіла сцени. І ось так потрошку соло я танцювала, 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 знайшла собі партнера, і знову я в групі старшій, знову танцюю.
І мені все подобається.
А як ви все встигаєте? І репетиції власні, особисті, і репетиції з дітьми. І що ж потрібно якийсь певний час для себе залишити?
Я ще є співзасновником однієї студії.
А, ще навіть так, слухайте.
Так, і
Скільки у вас годин в добі?
більше 24 <laughs> точно. І плюс ще я зараз буду вчителем української мови в початкових класах.
Ще так, нічого собі.
Так, я дуже, напевно, люблю дітей, що я ще одну освіту собі отримала.
Ви 24/7 з дітьми.
Так, я працюю, як ви кажете, коли я все встигаю, встигаю. <laughs> Дуже важко. Моментами дуже важко бувають вигорання. Таке також буває.
Як себе відволікати від емоційної кризи, від вигорання, і як компенсувати ці емоції, які були втрачені?
Давати собі спокій. Не слухати важку музику, слухати якусь таку мелодійну, монотонну.
Важка музика це яка?
Ну, це важка музика, яка там, ну, там слова, оце все смислом, якісь грустні пісні, або навпаки сильно-сильно радісні.
<laughs> Я просто не знаю, кажу.
От якусь таку монотонну музику послухати, розслабитися, дати собі хвилин 5-10 для себе, так лягти на диванчик і полежати, і просто ні про що не думати. Оце дуже допомагає. І
І скільки так разів на день? <laughs> Якомога більше?
виходить один, <laughs> але можна частіше. І зміна діяльності також впливає. Знайти собі хобі, у мене їх багато, окрім танців. Я вишиваю бісером картини.
Нічого собі.
Так, то я ніколи не сиджу на місці, важко. Зараз я була в відпустці, і у мене трішки погіршилося здоров'я. Не було ну, до цього були дуже багато фізичних навантажень, ми готувалися до звітного концерту, репетиція за репетицією, і в мене була рік тому травма. І вона зараз проявила себе через рік. У мене проблеми з тазом і проблеми з коліном. Великі проблеми. Лікарі навіть кажуть, що, можливо, танцювати не можна буде. Але я не готова до цього.
Не слухайте їх, я впевнений в тому, що все буде добре, у вас є мрії, є мета, є ціль.
Так. І коли в мене були ось такі проблеми, я почала займатися стретчингом. Я почала розтягуватися, сама купляла курси, дуже, дуже гарні курси, мені сподобались вони. І зараз у студії я викладаю стретчинг для жінок, яким важко сидіти на роботі, сидяча робота, коли там за комп'ютером, малорухливе життя у них.
Тепер ви викладаєте ще стиль.
І вони до мене приходять і кажуть, як після масажу, так круто, все розтягнуто, каже, я можу рухатися, ну, їм настає легше. Хоча перші репетиції, у них навіть судоми були.
Ні, ну це ж...
Да, ми ж це ще не були готові, і ми так по чуть-чуть, крок за кроком, крок за кроком.
Ну,
І вони кажуть, нам так легко, судом немає, все круто, ми рухаємось, спина вже не так болить. Вони в мене займаються 2 рази на
ви Ще й допомагаєте людям. Слухайте, ну ви якась неймовірна. А нас тут залишилася одна хвилинка часу. Я хотів запитати ще про виступи. Розумію, що є звітні концерти, є онлайн-фести, конкурси. Де зараз ви виступаєте своєю старшою групою? Можливо, де можуть виступати діти? Адже я так розумію, що зараз розпочинається сезон, у всіх начебто сезон розпочинається з вересня, певно, що у вас, можливо, також. Де можна виступати? Де ви виступаєте?
Зараз концертів дуже мало. У нас все дистанційно, всі конкурси, все дистанційно, але бувають виступи. У нас був конкурс на вулиці Володимира Великого був конкурс, і ми там танцювали. Тобто запрошували, але була велика проблема, була сирена, і це все припинялося. І сирен дуже було багато. Тобто є великі проблеми от в плані танцювального. Немає таких виступів. От на 24-те ми також готувалися, але сказали, не буде нічого.
Я зрозумів. Готувалися? Та всі готувалися, там було багато благодійних заходів, але всі вони відмінилися.
Так. І ось недавно ми танцювали на благодійному заході, як ви кажете, збирали гроші на ЗСУ і нас запросили як гостей. Ми там
О, мене теж запросили туди.
Так, ми з вами бачилися вже.
<laughs> І, можливо, якраз ця зустріч, вона і стала предісторією до нашої зустрічі на дивані.
Так.
Ви тоді танцювали гарні танці, мені особисто сподобалося. Вам дякую за те, що ви робите, що ви погоджуєтесь на ось такі виступи, адже потрібно допомагати ЗСУ Україні. Ідіть до мене, Руслан. Ну, це було що... Спускайтеся до мене, бо я бачу, ви там на сходах любите постояти. А слухайте, там класний ефір, класно ви, я вам дуже вдячний, не хвилюйтеся.
Повище буде.
Маю надію на те, що у вас сьогодні виключно позитивний досвід інтерв'ю, адже в мене так на 100%. Скажу вам традиційно для нашого проекту «Слава Україні!»
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім «бувайте!»
Бувайте.